Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Покажу вам спершу свою красоту. Цвіте, ще не відцвілася, а ця я ні. Горобці дають салу джазу. Треба насипати у кормушки щось, бо нема нічого, вже все поїдали, одне сало. О, синичка прилетіла. Так, що сьогодні буду готувати? Відкрила вікно, буду смажити котлети. Розвела вже фарш, взяла досточку, зараз поліплю, щоб мені тільки на сковорідку були готові і смажити. Завела фарш, хай трошки постоїть. І буду ліпити котлети. Поставлю сковорідку, хай нагрівається помаленьку. І будемо сьогодні смажити котлетки. Давно вже ми їх готували, то будуть у нас котлети. Все, поналіплювала я ось на досточку, у мене вже готові котлетки. І тут вже смажаться. Ще не підсмажилися толком, бо тільки вона це я поналожувала. Не вмію однією вилкою перевертати. Зараз візьму другу, двома мені так зручніше. Раз, раз, раз і перевертаються. Все, перевернула. Хай підсмажується. Перша, сков... Перша сковорідка вже досмажується. І оці зараз пересмажу і все. Завжди перевертаю все двома вилками, не знаю. Пирожки, котлети, все. Відбивні тільки однією перевертаю, а оце таке мені більш зручніше двома, і тоді воно не льопається, не нічого, гарненько так раз-раз і перевернула. Все, досмажується остання сковорідка. Ось така буде повненька каструлька двохлітрова. Трошки там не дуже така вже цей, але досить. Ось ці ще викладу і буде майже повна. Так що, да, смажиться останній.
Хватить на два-три дні.
Зараз перемию сковорідку <clears throat> і плиту. І порядок. Все, мої котлети готові. Серега обстригає дерева, а ми з мамкою біля плити. Стриже, стриже. Сливу обстригає.
Гаряче. Софійко.
Так, а у нас не солодкі млинці.
А ну, тікай, Юлька.
Що тут? Так, мамка смажить не солодкі. Я зробила начинку. Сьогодні жарила ці котлети, залишився фарш, тому що достала чимало фаршу. То вирішили зробити млинці, тому що вже закінчується масляна, а в нас ні разу не смажилися млинці. Тож, і сьогодні рис, плов. Так що смажимо вже млинці на кінець масляної, надумалися. І я зараз буду розводити солодкі. Завтра должні сир домашній принести. То щоб уже завтра не жарить, нажаримо сьогодні, щоб були на завтра готові. А зараз покрутимо із фаршем. Підгляну, що він там. Хто чим займається. Мішаю.
Мішаєш, я вже долюпаю. Налисничків трохи.
У нас уже вечір. То все ж таки надумалися. Ще хочу натерти, ну не знаю, чи буду терти, чи ні.
Ну, на що його терти?
Сиру твердо. Чого? Пару штук попробувати.
Ну, пару. То чи їстиме хто, чи ні, так ще й сир викинемо.
Знов, дивіться, який газ.
День гарний, а день такий.
Знов червоний. Не хочеш? Давай. А він не солодкий той, доць. Ні. Це зараз мама буде жарити солодкий. Дитині не зайшов млинець.
Ні, це не солодкий, котику.
Чого, добре, можна їсти. Без нічого. Немає коли в селі відпочивати. А вже ось завтра буде перше березня. Весна, сніг розтане вже скоро, там залишився зовсім трішки. Морозу вже майже немає, плюсова температура по погоді. То в селі взагалі будемо і вдень, і вночі на вулиці, бо роботи буде купа. А така зима якась пройшла, ніби і не холодна, ну і не відпочили ми від неї. Вірніше, не від зими не відпочили, а від минулого літа.
Все, мамка дожарює останній млинець. Зараз будемо заводити інші. Мамка вже не солодкі посмажила до фаршу, а я розвожу тісто на сир, на солодкий з цукром. Все, тісто моє готове. Зараз розпочинаю смажити млинці солоденькі. Так, все. Це стопка мамкиних несолодких, а це мої. Ну, дуже солодкі я не роблю, тому що діти їдять отак, тягають. Бо це взяли, попробувала Софія так, ну, з'їла один, ну, щось не зайшов їй. Так що бистренько, бистренько на дві сковорідки не встигаю. Тут це налила, це й перевернула. Ще треба покрутити, бо он стоїть фарш підсмажений. У мене так оця я, оцей ободочок так такий хрусткий, добрий. Особливо, як тільки посмажиш. А тоді, як полежить, воно відійде. Так хрустіть не буде. Швидко печуться на двох сковорідках. Все, посмажила я свої млинці солодкі. Дивіться, психонула, дивіться, яку стопку. Ось мамкина не солодке. <laughs> А я ох і психонула, це набовтала. Ну нічого, ми завтра з чаєм поснідаємо, бо вони ж солоденькі, ці зараз із м'ясом
Поділимося з людьми добрими.
із м'ясом зараз покрутимо, а ці будемо чаювати, сир принесуть і сиром накрутимо. Ну, одним словом, на все село накрутили, напекли. Вже їм. Солодкий пробую. Він такий не дуже солодкий.
А, тобі аби мед.
Да, мені треба солодший.
Я, правда, не пробувала, не знаю, чи добре.
Ну так чого ти? Так що отака стопка. Успіли ми. Послідній вагон вскочили на масляну. То вже ж від душі нас смажили.
А може, хто завтра в гості приїде, так угостим.
На. Ти тут хочеш прям висипати? А, ну все. Треба в корито, в них он в кориті є. Що тут? Ще хай це з'їдять. Ну воно в кориті, дивися ж, єсть. Ще й долі насипала. Красуні мої. Чорний, ти вже погуляв із Бімом? А що ти хочеш мене клюнуть? Ти, парень. О, так, от умничок. І, іду, іду. Всіх вітаю. Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. Перший день весни прийшов з холодом, вітер такий холодний. Холодно на вулиці, страшне, сиро. Ну нічого, ми вийшли трохи на вулицю. Серега дерева обстригає. Ну ще не збирали, бачите, ще гілок хватає, що збирати і збирати і збирати. Стриже десь в саду, я вчора вам показувала через вікно. Холодно. Мамка принесла вже десь, забрала домашній сир у людей. Ось покажу. Бачите, як рижий кіт чорному видер над оком. Це страшне. То ще піду покручу млинці із сиром, бо вчора із м'ясом покрутила, а з сиром сьогодні. Зараз зайду в хату і будемо докручувати налисники.